Такі імпланти робляться з титану медичного, це сертифіковані матеріали, які завозяться з Європи, з Америки, дуже високої якості, які можуть пожиттєво знаходитися в організмі людини. Фактично в Україні це коштує недорого, тому що ми платимо за матеріали і роботу тільки. І якщо в Україні такий імплант буде коштувати близько дві з половиною-три тисячі євро, то за кордоном в Європі від сімнадцяти тисяч євро починається вартість таких виробів. З двохсот наших пацієнтів, наприклад, троє – це хлопці з Криму, більше п'ятнадцяти – це хлопці з Донецької, Луганської області. Є хлопці з Запорізької області, з Херсонської області, з тих територій, які зараз окуповані. І це найбільш складна, складний для нас виклик, тому що зібрати кошти для хлопців, які з окупованих або територій, де ведуться бої, це надскладна задача.